Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, сьогодні Іван попався мені в союзники. Так, зараз я карту відкрию. Та, блін. Отже, так, у нього Нідерланди, у мене Прусія. Навпроти мене Андрій Т. Прусія і навпроти Івана Деш, це також Нідерланди. Так, дивимось. Отже, так, я тут що буду грати? Кузня пішла. Стайня сказую. Ага, значить, 4 стайні буду. Академія пішла. Так, що у нас у Івана робиться? Ну, тільки кузня, третій ГЦ, тільки. Тут дві стайні академія вже будується. Тут... Ой, дві стайні, кажу, дві кази. І тут дві кази. Академії поки що немає. Так, в мене вже стайня пішла працювати і будується академія. І займаю я всі шахти золоті, прокачую якнайшвидше. Беру це покращення одразу ж і прокачую золоті шахти якнайшвидше. Так, друга вже. Третя і ще одна залишилась. Ну, я не бачу, що є золото. Забув за неї. А, запустив нарешті. Так, що там у Івана 20, у мене 40, зеленого 25 і у фіолетового 10 на золоті. Так, значить, залізна пішла, а вугільна. Друга каза. Паркан вже я почав закладати. Фіолетовий також.
Друга стайня. І далі що? Депцентр пішов. Так, а ці. Блін, а чому я ж шахти не будую? Дивись. Рундашири. Іван щойно запустив рундашир також. Так, що там третя стайня вже заклав і треба ж ардепо. Щось я за них забув, чи що. Так, є ардепо перше. Так, і що? Це я останнім часом пробую через гаубиці грати. Ну, в першу чергу гаубиці, потім як ліміт забивається, то переходжу на гармати. Але помітив одну, не знаю чому, баг якийсь чи що. Коли ці гаубиці стріляють через паркан саме, вони навіть будуть на відстані десь там тут, наприклад, а війська тут. Ядра, коли перелітають, ламається чомусь паркан. Не знаю, чи це баг, чи це. Бо ядра ну ніяк сюди не можуть достати. Чи там така прям велика ударна волна, <laughs> така, що паркан аж ламається. Якось дивно, чому це так. Ну, трохи неприємно. О, диви, зелений тут стіною закривається. Так, і що там, 30 секунд. У мене є 4 стайні. Підкова є вже. 2 ардепо. Одне запущене. Чомусь. А, давай. О, є. Так, і що? Прокачую їжу. Прокачуються війська мої. Ну і що? І ось на 15 хвилину у мене 100 драгунів, 200 рундашир, 198 мушкетерів. У Івана 89, 250 і 268 мушкетер.
У зеленого 51, 222, 216 мушкетер і 40 січових. А фіолетовий. Ну, дивись, мушкетерів багато, але менше за всіх драгунів. Так, що, тут поки що нічого в академії. У Івана сила залізна. Підкова є. Артдепо 2. Що по гарматам 2. Стоп, а у мене скільки? Також 2. Ну я пізно чомусь в ці катки я пізно побудував артдепо. Так, і що, всі стоять? Значить, зелений у нас що має? В академії нічого, фіолетовий. О, дві сили швидкостріл, нічого собі. Підкови немає, у зеленого підкова є. Так, Іван побіг. А тут стіна. Отак ми бачимо карту. Так, наші опоненти. Що, куди Іван пішов? Зелений його біжить десь рейдити, да? Чи ні? Напевно, що ні. Приготувався зустрічати Івана, але навряд чи Іван буде нападати. Так, що, стоїмо? Поки що стоїмо. Так що я в століття готуюсь уже, напевно. 6500 золота. Ні, ще багато золота треба. Певно, буду прокачки брати. Так, беру швидкостріл. Атаку вже прокачав в стайнях і в казармі. Ну, що далі? Так, що Іван пішов в атаку. Зелений виходить. Січовиками своїми дивись, пішов. Мій фіолетовий вже починає атакувати Івана також. Так, я тут підвожу своїх драгунів. У мене вже їх скільки? Вже 167. Так, ну століття в мене ще немає. Ліміт уже є.
8 гаубиць вже набудував. Так, а Іван що робить? Просто йде. Далі. Не звертаючи увагу на фіолетового. Так, я відходжу. Так, намагається пробити він паркан і нападати на Івана. А Іван вже, дивись, пробив паркан червоному і пішов на його базу. Що робить фіолетовий? Вертається. Так, я тут зараз буду надкушувати його армію. Ні, диви, все-таки він розвертає війська. Так, пробив діру вже до Івана. Так, я відступаю. І <laughs> дивись, все, Іван зносить базу фіолетовому. А фіолетовий просто йде вперед. Ну так, я підстраховую Івана тут. Так, що у нього тут є? Академія дві сили тільки. У мене сила швидкостріл. У фіолетового там же ж нормальні прокачки були. А, нема вже в нього академії. Так, захоплюю я всі гармати. І зараз буду сам ними пуляти. Чи не буду? Ага. Це допомагає тут Івану відбитися. А бази фіолетового вже нема. А, але він втік, дивися. Втік він до союзника. І що далі? Ну все, тепер залишилось знести ще зеленого. Зелений тут стінами закривається. Йому тут треба зараз в першу чергу.
Так, гляну, що там по прокачкам. Дві сили швидкостріл. У Івана дві сили. Так, століття ще ні в кого нема, походу, да? А, ні, в мене вже є. Я вже на драгунів перейшов, будую казу. Століття. А, будинки дві. Shift злетів десь. Так, і тут я дивися. Почав виводити війська. Іван заходить зверху. Пробиває вже паркан. А я дивись, я, коротше, вертаюсь назад. Зараз буду тут пробиватись внизу. Пробувати. Так, ну все, тут Іван вже пробив паркан, але до нього виходить зелений. А, Іван тут, походу, хоче позносити всі будівлі військові, да? О, тут вже дивися, чуваки почали виходити. О, а, це фіолетовий, я щось подумав, що це Іван вже тут зайшов, захопив. Переплутав кольори. Так, я найняв лучників і пробиваю стіну. Тим самим змушуючи зеленого залишати тут якусь частину військ, щоб він сюди не всіма пішов. Але тут багато-багато у нього тут війська. Івану доводиться відступати. Два швидкостріли і сила у нього є. Так, у Івана дві сили. У мене четверта сила береться і швидкостріл маю. Ще вугільний залишився. Так, ну мішки я ж взяв, по ідеї, так. Значить, зараз буде вугільна. Чи не буде?
Побудував він тут ворота. І що, диви, переходить в атаку. Навіщо? Він тут, по ідеї, нічого не зробить. Так, ще раз дивлюсь Івана. Так і дві... А, ні, вже швидкостріл взяв. У зеленого два швидкостріла. І сила. Залізно, все, тут Іван його розбиває. Фіолетове відновлюється поки що. Де тут же запустив стайні дві. Так, він же десь підвів сюди війська, але в мене вже така кількісна перевага. Що там, добудувався? Так, пішли, значить, пікінери вже. І я пробиваюсь. Іван там вже зверху підходить. Заходжу я йому в спину, можна сказати. Ну що, у нього помінялось щось? Ні. А у мене всі прокачки є. В стані ще одна сила залишилась. Все дуже тупо через Ctrl-A можна йти і все зносити. Захопив націю, до речі, зелений. 10 гаубиць, 12 гармат. Куди це він біжить? Гармати хотів захопити. Ну, дивись, ну, одну захопив і знищив. Ще гаубицю одну захопив. Ну, все, якби, що він тут вже зробить? Вже можна здаватися. Фіолетовий, диви, пішов відбивати Івана. Ну, що ж, така командна гра у нас вийшла з Іваном. Допоміг я йому там відбитися на початку. Зніс він свого опонента, ну і я, по суті, свого. Хоча він основну свою армію витратив на Івана, можна сказати. Точніше, не можна сказати, а так і є. І хто знає, якби в нього вся армія тут була, як би все було б.
Все, фіолетовий здався. Зелений також. Що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.